Біда не зламала, біда об'єднала. До Чернігова з'їдуться сім'ї загиблих у АТО.
Були хлопці, вони хочуть з ними спілкуватися, навіть готові йдемо на все, тому що на всіх є це бажання.
Захід «Єдина родина України» постав з акцій «Родинне коло Чернігівщини для нас». Тепер прийшов час виходити за рамки, кажуть організатори.
На сьогоднішній день мами знайшли своїх, ну, я би сказав так, побратимів. Хто в одному батальйоні воював, вони до сих пор спілкуються, підтримуються, обмінюються записками, щоб в церкві поминали своїх героїв, ті там, ті там, тобто є спілкування.
Тож до 25-річчя незалежності України 400 членів сімей загиблих з усієї держави приїдуть до нашого міста. Заходи розділені на кілька днів, окрім концерту, екскурсії, прогулянок містом, багато часу на знайомство, робота з психологами та юристами.
Саме такі заходи дають відчути родинам, які втратили своїх близьких, про те, що їми дійсно опікуються. І ще один момент – це те, що родини можуть вийти за межі свого болю, розподіливши цей біль з такими ж родинами з усіх куточків України.
В рамках заходу і спільний молебен за загиблими біля Катерининської церкви та флешмоб на Красній площі. Йому, щоправда, передуватиме акція в Міжнародний день дружби.
30 липня об 11:00 до дошки пошани і принести з собою колоски, пшениця, жити, овса, польові квіти, для того, щоб ми могли об'єднати це в єдину композицію, яка потім почне наш захід 20-21. Коли ми будемо звертатися до наших гостей, ми також попросимо привезти колоски з різних областей України, і це буде така єдина композиція всеукраїнська.
Відкриває Чернігівська обласна державна адміністрація.
Дерево єдності дороблять і представлять на заході «Єдина родина України».
А кошти тут реквізити. Люди у вишиванці з'єднаються по контуру України, а всередині будуть стояти представники областей зі своїми прапорами. Вони випустять голубів та вплетуть свої колоски в дерево єдності України як символ єднання та відродження.
Запросили до участі першу леді Марину Порошенко, співачок Руслану та Джамалу. Вони поки не відгукнулися. А от міністр культури Євген Нищук вже погодився приїхати до Чернігова у вихідні напередодні 25-ї річниці незалежності України. Основну частину фінансування взяли на себе Чернігівська міська рада та облдержадміністрація. Проте цих коштів недостатньо. Всіх бажаючих долучитися і допомогти закликають зробити це за реквізитами, вказаними на екрані.